Привіт! Сьогодні я записую це відео, сьогодні п'ятнадцяте лютого, і я зараз подумав, що було б дуже прикольно запостити його вчора, бо якраз було чотирнадцяте, а мова в цьому відео, як ви зрозуміли з назви, піде про пари, шрифтові пари. І так, сьогодні поговоримо про шрифтові пари, про поєднання шрифтів, про те, як створювати такі пари. Розберемо чотири способи від самого простого і очевидного до більш складного і для такого способу, для якого потребуються певні додаткові знання. І для першого способу вам знадобляться такі якості, як вміння довіряти, довіряти оточенню, середовищу і джерелам в інтернеті, а також певна ступінь відкритості. Тобто ви заходите на якийсь ресурс по типу FontPair і, власне, запозичуєте шрифтові пари в лоб, ті, які пропонує цей ресурс або якісь схожі на нього. Також тут працює взяття шрифтових пар вже з готових робіт, з готових проєктів, просто перевикористовуючи, перевикористовуючи шрифти. Другий спосіб описаний в книзі «Основи стилю в типографії» Роберта Брінхерста. Він, його можна назвати заподобою. Тобто ви берете два шрифти, які дуже схожі за формою, можливо, навіть за конструкцією, але відрізняються лише в якомусь маленькому елементі, в якихось маленьких деталях. Що я маю на увазі? Я буду наводити а, приклади. А, наприклад, ви берете а, широкий шрифт без засічок і поруч з ним розміщуєте такий самий широкий розмашистий шрифт, але, але вже з засічками. І лише конструктивно вони будуть відрізнятися, хоча загальна їх форма, загальна форма літер у них буде, ну, мати щось спільне. Яскравим зразком можуть стати шрифти з однаковими назвами, але з різною конструкцією. Наприклад, коли в шрифті є моноширинна версія, версія з засічками, версія без засічок, або навіть версія з широкими брусковими засічками. Наприклад, General Grotesque і General Grotesque Mono, або Roboto і Roboto Slab. Я, до речі, не знаю, як правильно в шрифті Roboto ставити наголос, тому якщо знаєте, на яку О ставити наголос в шрифті Roboto чи Roboto, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми рухаємось далі. Якщо в другому способі ми шукали подібні шрифти, то третій спосіб логічно буде говорити про контраст. Тобто ми беремо діаметрально протилежні за вагою, за контрастом, за конструкцією шрифти, які виглядають буквально по-різному, і їх поєднуємо. Тобто для нас головне – це їх різниця в конструкції, взагалі в формі, в настрої.
в будь-чому. Єдиний є нюанс, різні знавці, історики типографії, вони рекомендують не розділяти сильно шрифти по часовому проміжку у залежності від конструкції, коли вони з'явились. Що я маю на увазі? Тобто готичний шрифт контрастний там не поєднувати з моноширинним, хоча я так роблю. Або не брати той самий Траян часів Римської імперії і поєднувати його з е, чимось, що якось рифмується з комп'ютерною ерою, типу тих же самих моноширинних шрифтів. Бо різниця в часі оці в дві тисячі років – це досить, досить велика різниця в віці таких шрифтових конструкцій. Тобто задача якби якомога е, зменшувати цей діапазон і, наприклад, брати шрифт якийсь е, модерністський з початку двадцятого століття і що-небудь там з комп'ютерної ери. Тобто у них таким чином різниця років до п'ятдесяти зузиться, і це вже буде е, більш-менш адекватно, більш-менш традиційне і, що головне, ну, таке природні поєднання, називаємо це так. І четвертий метод, я дізнався про нього на воркшопах Миколи Ковальчука. Є навіть е, в інтернеті десь відео, де він пояснює е, цей спосіб е, підбору шрифтових пар. Е, десь можна його знайти. Але я його розповім, е, зсилаясь, власне, на автора. Більше я ні, ні від кого не чув про цей спосіб. Дізнався я, власне, від нього, від Миколи Ковальчука, тому я цей спосіб так і називаю – підбір шрифтових пар по Ковальчуку. Отже, в чому він полягає? Ми беремо і розкладаємо шрифти, які ми порів... ми порівнюємо там два шрифти між собою і дивимось, поєднуються вони чи ні. Ми дивимось на п'ять характеристик кожного з цих шрифтів. Ми дивимось на конструкцію, на контраст, на динаміку, на вагу і на баланс прописних. Зараз детально пробіжимося, що це таке. Отже, конструкція. Про конструкцію я розповідав в відео про вибір шрифтів. Це, власне, шрифти з засічками, без засічок, акцидентні шрифти, моноширинні шрифти, брускові шрифти. Це, власне, конструкції, конструкції літер. Тобто шрифт може відрізнятись, шрифти можуть відрізнятися за цією конструкцією. Друга характеристика – це контраст. Це коли лінії, з яких складаються букви, відрізняються по товщині в рамках однієї букви. Тобто, якщо у нас е, буква складається з ліній різних товщин, це вважається буква, яка належить до контрастного шрифту. Якщо ширина е, штрихів, ширина ліній, з яких складається буква, не змінюється, це не контрастний шрифт. Третя характеристика – це динаміка. Я прикладу малюнок, бо пояснити це не показуючи досить важко. Уявімо, дивлячись на шрифт, ми маємо уявити, представити, якось профантазувати, можливо, під яким би кутом ми б розміщували фізичний інструмент, якби писали ці літери цього шрифта вручну. Дуже яскравий приклад і досить наглядний приклад з широким пером. Тобто, якщо ми перо розміщуємо під кутом і прописуємо таким чином літери, то ми отримуємо на виході динамічний шрифт. Якщо перо ми розміщуємо горизонтально або вертикально, то це шрифт статичний. І з моїх спостережень, як правило, динамічні шрифти, вони ніби трошечки-трошечки ось-ось і заваляться в одну сторону. Тобто вони не, ніби не зовсім стійко стоять на рядку. Про це теж, на це теж треба звертати увагу, аналізуючи шрифти по методу Миколи Ковальчука. Четверта характеристика – це вага. Ну, це супер просто. Якщо штрихи важкі, товсті, то це більш візуально важкий шрифт. Якщо лінії тоненькі, тендітні, зовсім як ниточки, то це якби легкий, неважкий шрифт. І за цими, за цією різницею цих характеристик можна порівнювати шрифтові пари. П'ята характеристика – це баланс прописних. Що це таке? Справа в тому, що коли ви набираєте текст капсом, прописними літерами, ви можете звернути увагу, що є е, умовно три е, типи ширини цих літер. Тобто є вузькі, типу е, I латинської, наприклад, а в деяких випадках е, J. Вона може бути і вузькою, може бути е, умовно середньою. Основна маса літер середні, там типу S, P, B і так далі. І є, відповідно, широкі, типу W, M, G. Це перше, що приходить в голову. Так от, а, іноді з шириною, от як ми вже звернули увагу на J, іноді з шириною таких прописних букв грають, тобто вона може від шрифта в шрифт змінюватись. І це теж є певною е, характеристикою.
Також часто зустрічається різне О в деяких шрифтах, коли в одних вона може бути умовно середньої ширини і бути плюс-мінус як ті самі S і P, а може бути досить широкою, це, як правило, в якихось геометричних шрифтах, тобто воно прям, вона прям е, така розтягнута, схожа на коло, може бути ще більш широкою і так далі. Так ось е, баланс прописних, коли в різних шрифтах є різний підхід до організації ширини прописних літер, е, це теж е, може бути певною різницею в порівнянні е, двох шрифтів для нашої майбутньої пари. Саме правило полягає в тому, що у пари шрифтів має бути по трьом характеристикам вони мають збігатись, по двом розбігатись, або навпаки, по двом збігатись і по трьом розбігатись. Якщо у нас збігаються чотири характеристики, а одна не збігається, або одна збігається, а чотири не збігаються, то такі шрифти не можна, не можна з них створювати пару. І наведу приклад. Я візьму два шрифти, один буде Libra Baskerville, а інший буде Montserrat. І зараз пробіжимося по всім характеристикам, знайдемо спільні, знайдемо розбіжні і подивимось, порахуємо, скільки яких. Отже, починаємо з конструкції. Ну, конструкція в них різна. Я буду загинати пальці, рахуючи, власне, відмінності. Тобто я буду загинати там, де є різниця в тій чи іншій характеристики. Отже, перша конструкція. Конструкція, очевидно, різна. Один шрифт з засічками, інший без засічки. Загинаємо палець. Друга характеристика – це контраст. Тут теж, в принципі, я думаю, очевидно, у Libre Baskerville різна товщина ліній у, в одній букві, в одній букві може зустрічатись. Тому це контрастний шрифт, Montserrat не контрастний. Загинаємо. Тобто вже є дв, в двох характеристиках вже є відмінність. Третя характеристика у нас динаміка. Вони обидва статичні. Ми бачимо, що нахилу такого очевидного та взагалі немає. От якщо ми подивимося на букву О, то ми бачимо, що в неї вісь симетрії вона проходить прямо вертикально. Тому умовне перо, яким би ми писали цю літеру, ми б розміщували горизонтально, без ніякого нахилу. Тобто це два статичні шрифти, ми палець не загинаємо. Четверта характеристика – це вага. Якщо ми звернемо увагу, то вони плюс-мінус однакові. Можливо, Libra Baskerville трошки-трошки важче за рахунок того, що є контраст. Але в цілому, якщо так прищурити очі, то великої різниці немає. Так, ми можемо там використати один, наприклад, болдовий, інший тонкий, і ця різниця з'явиться. Але я думаю, що, в принципі, ми можемо, якщо ми беремо чисто дефолтне таке regular написання, то я думаю, тут ця різниця, вона не суттєва, тому не загинаємо палець. Остання характеристика – баланс прописних. Якщо ми напишемо кілька слів прописними літерами в обох шрифтах, ми побачимо, що ось ці конвенціонально середні літери у них плюс-мінус збігаються, у них навіть збігається літера О, але е, вона така широка. Але є різниця в написанні букви J. В принципі, різниця в одну букву, тут якби ваше право рахувати це чи ні. А, я би, я б не знаю, я б зарахував, бо, по-перше, у них сильно різниця в віці у цих шрифтів. Тому ми бачимо, що різниця в ширині при написанні букви J, вона різна. Отже, прописні літери в цих шрифтах збалансовані формально теж по-різному. І ми загинаємо третій палець. Відповідно, у нас по трьом характеристикам у нас є розбіжності, по двом у нас є збіги. Отже, ці шрифти можна поєднувати. І на цьому все. Дякую. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на цей канал. З вами був Євген Пташник. Успіху!